Оружие. Бой.
Оружие в бой.
Добрий.
Що ви світло не включаєте ближнє, коли їдеш?
Хто вам казав, що не включаю?
Я вам кажу, не включаю.
Да.
На реєстраторі зафіксовано, що не їдете без ближнього світла фар.
А можна подивитися?
Да, покажу. Якщо буду складати протокол, то покажу.
А що, не будете складати?
А?
Не будете складати?
А чому? Посвідчення водія пред'явіть ваше, будь ласка.
На підставі.
Вам пояснили причину зупинки. Ви їхали не Конечно.
Ваші документи можна? Давайте. Возний Ігор Борисович. Інспектор. Дійсний до 21.10.
Все правильно?
Да.
Тепер пред'явіть ваші, будь ласка, документи.
На підставі чого?
Я пояснив вам причину зупинки. Ви відмовляєтесь пред'являти документи?
Ні, не відмовляюся. Я не бачу на це підстав.
Пред'явіть, будь ласка. Я вам пояснив, ви їхали, не включивши ближнє світло фар.
Ну, а я кажу, що я включав ближнє світло.
Хорошо, що ви включали.
Не стукайте, будь ласка.
Пред'явіть, будь ласка, документи, пане водій.
На підставі чого?
Я ж кажу, ви порушуєте правила, не включивши Да?
Це тільки ваші слова. Да.
Ні, чого, наші слова ще зафіксовані на реєстраторі.
Ну, як є- Якщо є зафіксовано, будь ласка, пред'явіть фото-відеофіксацію.
Вже вам бігти з реєстратором.
Да, несіть протокольчик, два понятих, я вам пред'являю документи.
Ні, я ще протокол не збираюсь складати.
Ну, як це не збираєтесь?
Я маю право також попередити, якщо водій порушує правила.
Згідно якої статті мають право попередити?
А? 22 статті адміністративного кодексу за малозначність.
Ні, це навряд ли, що це попередження.
Да.
Це за
125.
22.
125.
125 це...
Попередження.
Ні.
22 це зауваження.
За...
Це ви помиляєтесь.
Ви помиляєтесь. Посвідчення водія.
22 зауваження.
Несіть фото-відеофіксацію, я вам пред'являю документи. У мене документи. Біжіть.
Згідно правил дорожнього руху ви зобов'язані.
Я вам ще раз кажу. Да, при порушенні правил дорожнього руху, так? Я щось порушив?
Так, я вам пояснив, що ви
Я вам ще раз кажу, що я нічого не порушив, їхав з включенням.
Техпаспорт на реєстраційні документи на автомобіль. Пред'явіть, будь ласка. Ви відмовляєтесь
Не відмовляюся, я не бачу підстав на це.
Ви порушуєте правила дорожнього руху, пункт правил 24.
Я ще поки що не порушив.
Порушуєте.
67 статтю Конституції України знаєте?
Я знаю.
Знаєте?
Знаю. А ви знаєте?
Доки моя вина не доведена,
Це в тому випадку, якщо буде на вас складатися адміністративні матеріали.
Дане порушення
Я вам пояснив, на тому випадку, якщо буде на вас складатися адміністративні матеріали.
Я вам ще раз, я не бачу порушення свого.
Ви відмовляєтесь пред'являти водійські То пред'явіть, будь ласка.
Ні, не відмовляюся.
Хай складає протокол.
Складайте протокол, інспектор.
Ні, то ще на підставі чого? Ви ж не пред'явили.
Як на підставі? От іменно, фото-відеофіксацію несіть. Подивимося, тоді я вам пред'явлю документи.
Чекайте, а що, необхідно десь передбачено, що я повинен відеофіксацію, а потім тільки ви документи пред'являєте? Правила дорожнього руху таке є вказано?
Що, ні?
Ну, а для чого?
Да?
Де? В якій статті?
251.
Ні, правила дорожнього руху.
251 стаття. Знаєте?
Знаю.
Ну.
Ви мене, що, ви мені вирішили екзамен устраювати? Ні, згідно правил дорожнього руху.
Інспектор, в чому проблема, я не розумію. Якщо маєте зафіксовано, принесіть, будь ласка.
Кажу, придивіть документ. Ні, ви придивіть документ.
Я вам показую документи, і ви вже там чи складаєте протокол, чи робите мені зауваження, чи попередження, і ми роз'їжджаємося.
Ні, ви в будь-якому випадку, згідно правил 24, ви повинні пред'явити.
Поки що я не бачу свого правопорушення.
Да, бачите, включи світло, будь ласка, пан водій.
Не включи, а включіть.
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 Да. А то мало ли, розіб'єте десь, приїдемо без світла, що таке?
Інспектор, показуєте відеофіксацію?
Вам. Та ну що, я розумію, що важко мені спілкуватися.
А чого?
Включіть, а чи нічого.
Ні, а чого ж ви це лукавите? У вас немає же ж фото-відеофіксації, так же ж?
Ні, реєстратор стоїть.
Ну, то ж принесіть, пред'явите, в чому проблема?
Я не хочу. А що, для чого я повинен носитися?
В чому проблема?
Що я повинен носитися?
А чого зупиняли мене тоді, інспектор?
Вам доказувати, бо ви не бо я кажу, без світла їдете.
Я їхав зі світла, інспектор. Йдемо до нього? Пішли.
Артем,
Пішли заколупаємо.
Артем,
Я до нього, я не
Що?
Покажіть свою фото-відеофіксацію.
Да, ще що вам показати? Я вам побажав щасливої дороги, бо ж їжджайте.
Це я ж. А чого ви зупиняли, га?
Все остальне, ви їхали без світла, без ближнього світла.
Хто вам сказав?
Я сказав, що ви їхали.
Я їхав зі світлом.
Ну і хорошо.
Ну, причина зупинки?
Все. Я пояснив, я пояснив, ви їхали без ближнього світлофару.
Безпричинна зупинка, так? Безпричинна зупинка.
Яка безпричинна зупинка? Те, що я не зміг вам.
Ви мені доказали?
Ні, не зміг. Через то я не зміг написати протокол. Все зрозуміло.
А фото-відеофіксація, то ж пішли покажете.
А я чого вам повинен? Ще що я вам повинен показати?
Інспектор.
Що таке?
Давайте зараз це, я телефоную, визву 102.
Будь ласка, будь ласка, визивайте, що я їхав без ближнього світла фар, спровокував, бля.
Давай. Чому ви зразу заїдете?
Будем їхати все одно
Це ваше право, раді Бога.
Все, щасливо.
Да.
Ми заїдемо заяву, написаємо.